В останній день січня зі службового відрядження повернувся зведений загін прикарпатських поліцейських, які 2 місяці несли службу в прифронтовому Маріуполі. 45 бійців з Івано-Франківська виконували бойові завдання, допомагали донецьким колегам підтримувати правопорядок.
Задіємося на охорону громадського порядку, значить, задіємося на блокпости, де виконуємо завдання на блокпостах, виявлення, значить, незаконних формувань, які перебувають люди. Значить, було виявлено, значить, людина, яка перебувала в незаконному формуванні в Луганській Народній Республіці, Восток, чоловік один. Значить, було декілька людей, які підтримували зв'язок з незаконними формуванням Донецької та Луганських областей.
Заступник начальника головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Василь Віконський подякував керівнику загону та його підлеглим за добросовісну службу, а їх рідним та близьким за підтримку бійців, яка неабияк важлива для відряджених.
Від імені керівника головного управління, полковника Шкутова Віктора Володимировича особисто та всього управління області висловлюю великі слова вдячності за всі виконані обов'язки, бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Дуже приємно чути від керівництва Донецької області, де було місце вашої дислокації безпосередньо, про те, що, як завжди, Івано-Франківська область на висоті.
За сумлінне виконання службових обов'язків кожен з правоохоронців отримав премію та подяку від керівництва поліції Прикарпаття. І, звичайно, найприємніше і найочікуваніше – 10-денну відпустку, щоб відпочити в колі сім'ї та друзів.
Ну, перший раз то взагалі було дуже-дуже-дуже важко. Зараз якось вже, може якось я вже знаю, як з цим жити. Ну і тому мені якби в такому плані трохи легше.
Заборонене дозвілля. В Калуші виявили гральний заклад, який підпільно діяв у середмісті. Трапилось це під час планової перевірки інспекторами з питань благоустрою. Близько другої дня правоохоронці зайшли в одне з приміщень в центрі міста, де й спіймали на гарячому любителів нелегальних розваг. Однак адміністратор закладу відмовив правоохоронцям в огляді та не пустив їх усередину.
Дільничими інспекторами спільно з міською вартою було виявлено ігровий зал в центральній частині міста Калуша. Адміністратор, який знаходився всередині, відмовив у огляді даного приміщення.
Натомість охоронці порядку закрили та опечатали будівлю. Наразі працівники поліції готують клопотання до суду щодо проведення обшуку та вилучення комп'ютерної техніки. Тим не менш, власник цього бізнесу допоки невідомий. Якщо винного знайдуть, йому загрожує покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.
Увага! Допоможіть упізнати тіло чоловіка. Тисменицьким відділом поліції Головного управління Національної поліції в області встановлюється особа неопізнаного трупа чоловічої статі, виявленого 21 січня 2017 року біля річки Бистриця Солотвинська в селі Загвіздя Тисменицького району Івано-Франківської області. Прикмети чоловіка: вік 30-35 років, зріст 165-170 см, середньої тілобудови, обличчя кругле, брови довгі, волосся темно-русявого кольору, коротке із залисиною, обличчя неголене з бородою. Був одягнутий у футболку червоного кольору, штани синтетичні синього кольору, коричневий сведер, куртка гірчаного кольору, черевики чорного кольору із матеріалу, схожого на шкіру. Ймовірна причина смерті – переохолодження. Кому відома дана особа, просимо повідомити у Тисменицький відділ поліції за телефонами 2 12 02, 099 050 35 97 або 102.
Довідки про несудимість відтепер можна отримати у сервісних центрах МВС. Таке нововведення запрацювало з 1 лютого. Нагадаємо, раніше ці документи видавали в поліції. Прикарпатці могли подати відповідний запит лише в Івано-Франківську. Та відтепер це можливо зробити ще й в Калуші та Коломиї. В обласному центрі сервісний центр Міністерства внутрішніх справ розташований по вулиці Юності, 23. Документи про несудимість тут видають безкоштовно. Все, що потрібно мати з собою, це паспорт громадянина України.
Потрібно звернутися в сервісний центр, мати при собі паспорт громадянина. І ми даємо такий запит, людина його заповнює, і до 14 днів вони одержують відповідь. Тобто вони звертаються до нас, ми видаємо готову довідку.
За словами фахівців сервісного центру, довідки про несудимість доволі популярні. Щодня за ними звертаються близько 3 десятків людей. Декому документ потрібен, аби виробити собі закордонний паспорт або ж працевлаштуватися. Загалом в установі МВС надають і низку інших послуг. Це, зокрема, видача водійських прав, здача екзаменів з водіння, також реєстрація транспортних засобів.
Ну і плюс додалася видача довідки про несудимість. Тобто на зараз така тенденція, щоб оптимізувати. Тобто в одному місці людина могла отримати чим більше послуг і не затрачала час, переїжджаючи з одного місця в інше.
Від початку видачі довідок про несудимість до Франківського сервісного центру за цією послугою вже звернулися понад півсотні людей. Фахівці установи обіцяють, що в майбутньому оформити відповідний запит на документ можна буде ще й в онлайн режимі.
Грабіжник, що залишає жертвам послання. У Калуші поліція спільно з громадськістю затримала чоловіка, котрий викрадав номерні знаки і вимагав за них викуп. Злодій залишав на лобовому склі свою візитку і пропонував потерпілим заплатити від 500 до 800 гривень за повернення номерів. Дехто на таку співпрацю погоджувався. Люди перераховували зловмиснику кошти, а відтак у визначеному місці знаходили номерний знак.
Зловмисник практикувався на зняттю номерних знаків саме де є на автомобілях іноземна реєстрація, тому що ці номерні знаки в Україні практично не виготовляються. А потрібно було виїжджати за кордон і там отримувати дані номерні знаки, що дуже великі затрати для самого водія. І тому змушений був перераховувати дані кошти на ту карточку.
Правоохоронці вже встановили особу крадія. Ним виявився 36-річний чоловік, котрий раніше неодноразово був судимий за грабежі та збут наркотиків. Зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні щонайменше 5 злочинів з викрадення номерних знаків. Кримінальну справу передано до суду.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Шановні краяни та гості міста, Національна академія внутрішніх справ – вищий навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ України, що майже століття готує висококласних фахівців для правоохоронної системи держави. Факультет номер 3 академії, що розташований у місті Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії 3, запрошує випускників загальноосвітніх навчальних закладів та працівників Національної поліції України на навчання за денною та заочною формами, спеціальність право та правоохоронна діяльність. Факультет номер 3 академії також здійснює підготовку фахівців за спеціальністю право за кошти фізичних та юридичних осіб. Студентів та випускників вищих навчальних закладів запрошуємо на навчання на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. За детальнішою інформацією звертатися за адресою на екрані та контактними телефонами. Якщо хочеш бути успішним, приєднуйся. Твій вибір – Національна академія внутрішніх справ.